Прошу до слова Ірину Сех і Сергія Капліна. Будь ласка, до наших пюпітрів. Поки ви йдете, давайте ще одне відео подивимося. Ще одного закатованого. Його звати Михайло Низькогуз, активіста, якого після катування в Беркутом, я так розумію, в міліції, суд випустив на поруки Ірини Сех. Так, і ви потім розкажете долю цієї людини. Я так розумію, що він взагалі неповнолітній, йому чи сімнадцять, чи вісімнадцять років. Давайте подивимося, потім обговоримо.
Роздягнули мене, залили все тіло перцевим балоном. Все тіло, повністю все тіло перцевим балоном. Били по гомілках, п'ятках били, щоб я не міг ходити. Різали ножем в сідниці, в бедро тут ноги. Ну, був один хлопець, його затримали на Грушевського. Розказували, що йому, ну, їх двох затримали, але я, ну, з одним тільки спілкувався, бо другого десь в якусь інакшу лікарню завезли. І умотували голову туалетним папером і били по голові. І поки останній міліметр, там остання крапочка туалетного паперу не буде червоною від крові, до, до, до тоді вони, ну, не знімали той туалетний папір, не переставали його бити. Потім перевіряли на хлопця електрошокер. Били електрошокером, стріляли е, з, ну, в упор з одного метра е, резиновими кулями. Там, ну, хлопці показували якісь сліди в них.
Ну ось так діє наш Беркут. Єдина відмінність, от ми кажемо, що ніби заворушення, ніби б'ються одні проти одних. Єдине, що цим хлопцям світить п'ятнадцять років ув'язнення, а Беркуту вже пообіцяли премії, квартири, ну і лікування на дорогих курортах. Це особисто пообіцяв Микола Янович Азаров. З нами, з ваших, з нами грошей, тобто бюджетних, це все відбувається. Пані Ірино, розкажіть цю історію, ваше ставлення і взагалі, чим це може закінчитися протистояння?
Отже, Михайло Низькогуз е, мешкає у місті Червоноград Львівської області, приїхав своїм дідусем, відомим на Львівщині священником, е, на Майдан. Е, отець Михайло Низькогуз відправляв е, службу Божу тут у нас на, на сцені і поїхав освячувати воду на водохреща. Внук е, залишився, власне, враховуючи свій, виконуючи свій громадянський обов'язок, розуміючи, що треба бути тут, ще залишився. І двадцятого січня, близько десятої години, він був поблизу вулиці Грушевського, біля стадіону «Динамо», і знімав на, на камеру, на фотоапарат. Хотів бачити на свої очі, бо от по телевізору він дивився, хотів бачити, як відбувається. Його, е, його працівники «Беркуту», скажімо так, затримали, м'яко кажучи, затримали. В лісосмузі його роздягнули. Через шеренгу кожен працівник «Беркуту» його бив. І казали так: де твій Бандера? Де твій Бандера, чому він тобі не допомагає?
Це так само етнічний підхід. Це так само.
Де твій Бандера, чому він тобі не допомагає? І заставляли, коли найболячіше били, співати гімн України.
Я хочу сказати, що от зараз, ну тут народжується, народжується нація і найдостойніші її представники. І оцей хлопчина дев'яносто шостого року народження, ну я захоплююся. Я захоплююся його позицією, його силою волі, і як він це витримав.
Дякую, пані Ірино. У нас...
Отже, його порізали, його, йому ніж, ніж встромляли п'ятнадцять сантиметрів, в нього поломані в декількох місцях руки, пальці, рука в декількох місцях, нога. Його били по п'ятках, щоб він не міг вставати, вставати на ноги. Його залишили на чотири години голого лежати в мороз. І він знає, що біля нього ще були хлопці, він тільки не знає, хто вони такі. І весь час дивилися, чи, чи питалися, чи хлопці ще мають, чи ще мають зуби. І тим хлопцям повибивали зуби, які він з ним були.
Дякую, пані Ірино. Такі жахіття розповідаєте, у нас мало, мало часу. Ну, йому ще пощастило, бо він вижив. Юрію, Юрію Вербицькому пощастило менше, ви кажете, завтра поховання.
Юрій,
Я, от, пане Сергію, в що можуть перетворитися поховання тих людей? Я просто не, не, не знаю, що завтра у Львові буде.
завтра, завтра у місті.
Ви знаєте, що сьогодні у Львові захопили люди обласну державну адміністрацію. Олег Сало, голова ОДА, навіть написав заяву про відставку. Потім, коли мітингувальники вийшли, я так розумію, пропустили його до комітету, кабінету його, він заявив, що ця заява просить її відкликати, він і далі вірний, ну, вірний чиновник чинного президента, залишається на посаді. В що можуть перетворитися поховання цих людей? Загиблих. Їх було вчора п'ять на Грушевську, ще двох знайшли тіла в Бориспільському лісі.
Ви знаєте, я би хотів почати з інших речей. Ось у мене є дві фотографії. Це стоп-кадр з того відео, яке ми дивилися, коли кілька десятків офіцерів, яких президент перетворив на четверту гілку влади, Беркут – четверта гілка влади в нашій країні. І фактично його руками і для нього було зроблено державний переворот, державний заколот. І інша фотографія, дійсно реальне фото, яке є в інтернеті, якому більше шістдесяти років. Німецькі офіцери роздягають так само жінку, яка тримає на руках дитину, націлюють на неї зброю і, очевидно, вбивають її. Черчилль в тридцять шостому році говорив, чи в тридцять дев'ятому, Фашисти майбутнього будуть називати себе антифашистами. Згадайте репліки піврічної давнини. Антифашистські мітинги, куди зганяли дітей, студентів і все, що, власне, відбувалося. Це все військові злочини. триста шістдесят п'ята стаття Кримінального кодексу про перевищення службових повноважень з боку правоохоронців, з боку чиновників. Це їхня путівка в Гаагський суд. Він може бути, провадження в суді може початися і через двадцять років. І це покоління українців, яких, я переконаний, мільйони, нове покоління вільних, свободних, які готові захищати свої кордони і свій паспорт, право називатися українцями, жити в незалежній країні, в будь-якому випадку доведе цю справу до Гаагського суду. І ті люди, їх нащадки, які спричинили цю катастрофу, історичну катастрофу для країни, понесуть відповідальність в будь-якому випадку.
Пишин побув один день в парламенті, один єдиний день, і він вже підтримав, і він підтримав режим, підтримав отих беркутівців, які катували дітей.
І проголосував все, що треба партії регіонів.
І це зовсім, це, почекайте, почекайте, він голосував за бюджет, який, так, який підтримує сьогодні цей
Пані Ірино, ну це не зовсім правда, адже голосування за ці закони позафракційні не були враховані. За бюджет він голосував, так. Але за диктаторські закони позафракційні не
Почекайте, перший
режим, і внутрішні
голосував.
закон про судоустрій і статус суддів голосували не руками, а
війська, і Беркут, і цей режим
І Пилипишин проголосував.
голосували кнопками.
кнопками, і він голосував за цей закон.
Подивіться, хто за що голосував. Не треба всіх обманювати.
Пані Ксенія, я не захищаю Пилипишина, але якщо людина навіть тоді зробила помилку, зараз хоче її
І, і, послухайте, будь ласка,
Ні, ми за
виправити, в
знаєте,
те,
цьому нічого поганого
ця
щоб він
нема.
людина зробила помилку, оскільки весь режим працював, що він переміг на цих виборах.
голосував по-іншому, але віри йому нема.
І не треба. І сьогодні, знаєте, знаєте, поганому танцорові, знаєш, що, що е, заважає? Що це таке? Що це він розказує? Що, е, хто...
Передивимося сенс, там є гарні речі в цих законах.
Що передивимося, сенс він буде передивитися. На нього працювала вся фракція. Я це бачила. Будуть е, чергуючи окружній виборчій комісії, як на нього працювали всі депутати партії регіонів, що він переміг на цих виборах. Розумієте? І сьогодні йду розказувати, вся опозиція погана.
Ні, ну це до
Ірина Сех, будь ласка, коротко і остання репліка.
Так, я, я завершую. Я не погоджуюся. Ми починали, Інна казала, що це боротьба друг з другом, цитую, друг з другом, я не погоджуюся. Це боротьба українців за національне та соціальне визволення. Ми сьогодні, це боротьба, боротьба режиму, режиму, який представлений сьогодні кремлівським, скажімо так, проти українців.
Народа з владою.
Тобто Беркут сьогодні це є, представляє режим. І вони, звичайно, що люди бідні і нещасні, вони доведені до відчаю. І Михайло Низькус сказав про червоні очі, які вони з задоволенням його катували.
Пані Ірино.
Завтра у Львові о дванадцятій годині похорон Юрія Вербицького на Сихові.
Це, е, звичайно, що це буде велелюдна акція, велелюдна акція українців е, проти режиму і за державу, за державу вільну і незалежну.
Дякую, пані Ірино. Остання репліка.